Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Василівна. Запрошую вас на цікаве заняття. З приходом весни прокидаються із-під землі підсніжники та сповіщають світ про те, що прийшла весна. Це дуже ніжні та гарні квіточки. Саме тому на них покладено завдання бути першими навесні. Вони розквітають посеред снігу та ніжними пелюстками створюють красу у світі. Дітки, а давайте згадаємо, які частини є в нашого підсніжника. У нього є корінчик, є стебло, є листочки і красива квіточка. Дітки, запрошую вас до творчої майстерні. І давайте зліпимо цю квіточку. Для роботи нам знадобиться серветка, дощечка, стека, пластилін і картон. Але спочатку розімнемо наші пальчики. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Пробрався із-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький. А тепер приступаємо до роботи. Беремо білий пластилін, відрізаємо стекою невеликий шматочок і на картоні ліпимо маленьку проталину, розмазуючи пластилін по площині. Ділимо пластилін зеленого кольору на три невеликі шматочки. Одна частина буде стебло, дві інші листочки. Робимо качалочку, це у нас стебло вийшло, ставимо на проталинку. А тепер робимо листочки. Так само дві качалочки притискаємо до дощечки і трішки розплющимо їх. У нас вийшли листочки, прикріплюємо їх до стебла. У нашої квіточки три пелюсточки, то ми розділяємо білий пластилін на три частинки. Знову робимо три качалочки, потім сплющуємо їх.
Ось ми отримали три пелюсточки. Кожна пелюсточка має загострений кінчик, тому формуємо за допомогою пальчиків пелюсточку. Ось так. Пелюстки приєднуємо до нашого стебла. Ось така перша весняна квіточка вийшла у мене. А що вийшло у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!